Вітаю вас, друзі! Buongiorno з Iryna Kupchyk, вашим імміграційним консультантом та медіатором в Італії. Як ви бачили, сьогодні я в сторіс в Інстаграмі виставила оголошення про нову інформацію, яку отримала від вас, від моїх підписників. Дуже дякую, що ділитеся нею, адже законодавство зараз, як бачимо, діє по одному, теорія діє по одному, але багато є моментів, які ми не можемо передбачити і які не регульовані законодавством, або регульовані, але не так трактуються, особливо для тимчасових переселенців. Зразу хочу вам звернути увагу, що інформацію, яку я зараз надам, вона є більш інформативного характеру, не має під собою ніякої доказової бази, але вона мене засмучує, оскільки це вже не перший раз, як я отримую таку інформацію від моїх підписників, які їдуть в Німеччину або проїжджають Німеччину, і їх зупиняє міліція Німеччини. Отже, тимчасові переселенці, які мають саме в Німеччині проблеми. Майте це на увазі, особливо ті, хто збирається з будь-яких причин їхати туди, проїжджати цю країну, адже може бути багато-багато непотрібних труднощів. Тому я надаю зараз цей прямий ефір для того, щоб якимось чином постаратися хоча б вас проінформувати і охоронити від цих проблем. Отже, дякуючи підписниці Марині, я зараз зачитаю її повідомлення, яке було дане, і ви скажете, наскільки воно вам корисне або ні. Доброго дня, Ірино. Хочу поділитися тим, що моя знайома сьогодні їхала до України, і її зняли з автобусу на австрійсько-німецькому кордоні та депортували з Німеччини до Австрії разом з іншими українцями. Я, звичайно, у Марини запиталася, чи у неї було пермесо, тобто цього тимчасового захисту, чи, наприклад, була речевута або які види документів. Вона мені відповіла: так, сказали, що пермесо прострочені, а той роздрукований лист із законом не має жодної сили. Їх взяли під варту та наступного дня депортували, видавши документ, що наступного разу буде ув'язнення, якщо спробують в'їхати з цими документами до Німеччини нелегально ще раз. Ось така досить неприємна ситуація, яка сталася з з знайомою Марини, і якою вона цією інформацією поділилася. Звичайно, це наштовхує на дуже багато запитань, адже в будь-якому випадку, якщо людина повертається в Україну, вона має право повернутися туди. Тобто такого би не мало бути, тому що повернення, навіть Рада Європейського Союзу сказала, що можна повертатися в Україну. Так? Звісно, йде проблема, погоджуюся, що це є жах, звісно, йде проблема, адже permesso di soggiorno per protezione temporanea, оцей про тимчасовийзахист, воно термін дії його закінчений. А звертаємо увагу, так, ну, закордонний паспорт був, але звертаємо увагу, що дата закінчення терміну дії означає на документі, на будь-якому документі, що даний документ, він не використовуватись не може бути використаний як посвідчення не особи, посвідчення права особи і так далі. Тобто цим документом не можна користуватися. Так як закон decreto legge передбачає, а це італійський закон, і я вкотре наголошую, що decreto legge, який продовжив термін дії тимчасового захисту, він надає право користуватися даним тимчасовим захистом на території тільки Італії. А тепер у мене постає питання навіть от до вас, до осіб, які зараз стикнулися з проблемою не тільки за кордоном для виїзду, а скільки ми мали проблем для того, щоби... <laughs> Привіт! А скільки ми мали також проблем, коли зверталися в АЗЛ, на пошту, щоб робити, наприклад, відкриття рахунку, в інші державні установи, які нам доказували, що це є permesso недійсне. І багато хто не хотів навіть звертати увагу на decreto legge в своїй же країні, чекали роз'яснень від вищестоящих органів. А тепер кажу, ну, який ви чекаєте документ від вищестоящого органу, якщо уряд ж ваш, уряд Італії, видав цей decreto legge, цей декрет-закон, можемо сказати, постанову, тому що уряд видає в Україні, так, постанови, ну тут воно йде більшого значення. Тому які ще ви чекали, дорогі мої, документ в державних установах? І це вже йде оспорення цього моменту. Ми споримо тут в Італії, тому, як кажуть італійці, figuriamoci за її межами.
Звичайно, можна буде оцю депортацію, її можна буде оспорювати на основі яких, звичайно, потім можна буде, щоб з системи міжнародної депортації, щоб видалили особу, писати різні звернення, щоб швидше це було. Але це ж додаткові проблеми, труднощі, які потрібно буде вирішувати, так? І оспорювати це, і щораз доказувати. Тому, перше ніж зважитися на такий переїзд, будь ласка, перевірте, чи цих декілька днів, подумайте, чи цих декілька днів за межами Італії вони цього варті. Наступний момент, який хочу просто вам сказати, наголосити, дивіться, пам'ятаємо, всі кажуть, що тимчасовийзахист, він був прийнятий Радою Європейського Союзу 2001 року. Нагадаю вам, що Італія імплементувала цей декрет 2001 року про тимчасовийзахист в 2003 році, і номер 85. І в даному законі, декрету леджіслативо номер 85 від 2003 року, ви можете спокійно піти перевірити. Стаття, якщо я не помиляюся, 10, тому що зараз до пам'яті, вона говорить, що з тимчасовим захистом особа не має права покидати національну територію Італії тільки у винятку, якщо вона буде пересуватися з дозволом державних установ і між співпрацею двох держав. Тобто тут можна припускати, що, наприклад, якщо би людина хотіла би змінити державу свого тимчасового перебування з одної країни в іншу і має для цього причину. Наприклад, якісь родичі в іншій країні, обставини змінилися, чоловік, дружина в іншій країні і переїжджають. Тому йдуть, наприклад, в квестуру Італії, там Турину, пишуть заяву, що я їду, я їду туди, переїжджаю, мені анулюйте тут тимчасовийзахист, я їду туди. Можливо, даний документ би міг би допомогти. Но зараз ще є одна дуже велика проблема, хто ще не знає, є emergenza migranti в Італії. Тобто це є надзвичайний стан щодо іммігрантів в Італії, і не тільки в Італії, але й всьому Європейському Союзі, оскільки дуже багато іммігрантів, які приїжджають, прибувають через море. І оцей, можливо, вже хтось навіть чув, що зараз приймаються нові законодавчі акти з декрету Курто, які в Калабрії, коли загинули 72 людини в морі, і дуже великий був в Італії, є навіть зараз в Італії скандал, і через це почалися дуже серйозні зміни тут знову, тому що Влада ця права, як Destra зараз, Сальвіні вже decreti di sicurezza був придумав, згідно яких він 2 роки тому удалив protezione umanitaria, тобто гуманітарний захист, який надавався, створив спеціальний захист, і зараз знову є як Сальвіні, так і Мелоні, тобто це є Destra, вони дуже такі rigidi по відношенню до мігрантів, так, до осіб, які будуть приїжджати. Тому хочуть удалити там спеціальний захист, хочу зараз говорять про те, що заборонять його конвертувати, дуже серйозні будуть зміни. Звичайно, це трішки стосується українців, ні, тому що тимчасовий захист це є паралельно, і відповідно до цього, типу, не дуже воно передбачає українців, передбачає осіб, так, нас, але стосується більше всіх інших іммігрантів, і тут може також бути вже потім і свого боку, своєї сторони расизм, бо можу сказати, чому для українців так, а ми також втікаємо, в кого війна, а в кого голод, а що одне все одно люди вмирають. Ну, ось ситуація, друзі, є досить складною. Чекаємо нових змін. Я вас буду повідомляти. Саме головне, я хотіла вам сказати про це, що сталося в Німеччині, адже воно мене дуже розстроїло. Надіюся, ну, типу, що якимось чином ця інформація зможе вам допомогти. Не знаю, пишіть в коментарях, що думаєте, чи проїжджаєте, діліться вашим досвідом. Звичайно, багато хто ділиться, типу, пишуть, що я проїхав, не було нічого. Я скажу так, особистий досвід кожного, він є класний. Звертаємо увагу на це, беремо все до зброї, тому що, як кажуть, озброєна людина, проінформований, озброєний, так? Звертаємо на це увагу, будь ласка, бережіть себе і думайте, що будете робити, як будете робити. Тому що, знову ж таки, повертаюся до питання, яке кажуть, ну, Рада Європейського Союзу встановила, що навіть українці можуть їхати в Україну без жодних проблем повертатися. Щодо цього, я зараз щодо повернення досліджую оце питання, і, повірте мені, немає точних даних законодавчих, і є тільки те, що кажуть, Рада Європейського Союзу, вона, скажімо так, зобов'язала країни надавати тимчасовийзахист громадянам України, які виїхали після 24 лютого 2022 року у зв'язку з війною. Дуже вам дякую за вогники, за сердечка, значить, вам це цікаво, тому я ще трішки вам додаткової інформації скажу.
Дивіться, і коли виїхала, оце можна сказати, що обов'язок. І все, що вони Ради Європейського Союзу, вона тепер радить, рекомендує державам Європейського Союзу. Тобто кожна держава ЄС має право встановлювати свої потім умови перебування тимчасових переселенців на її державі. Так само, як, наприклад, Польща. Вона встановила, що так, громадяни України мають право їхати в Україну, але потім мають право бути там тільки 30 днів, якщо ні, то буде анульовуватися тимчасовийзахист. І це було внутрішнє право. Тобто Польща сказала, я надаю тимчасовийзахист, але це не є туристична віза, туди-сюди їздити не можна. Якщо ви повернулися, значить у вас пропаде тимчасовийзахист. Повернетеся знову сюди, ми його, якщо буде продовження тимчасового захисту, ми знову його вам надамо. Це щодо Польщі. Італія такого не зробила. Терміну дії виїзду немає. Про 90 днів, які можна їхати в інші країни Європейського Союзу, немає жодного закону. Є тільки брошура, інструкція з protezione civile, цивільного захисту. Оце там, де ви замовлювали з тимчасовим захистом, ці рахунки брали. Тобто є тільки там ця інформація, що стосується того, такі брошурки ви могли знайти, вони були українською, італійською мовою, де написано, що особа, яка отримала тимчасовийзахист, має право виїхати в іншу країну ЄС, але терміну не більше 90 днів. Окей, але ну, це є брошура, та? Тобто не настільки це все відбувається в праві, тому що закону як такого немає. Є передбачено, що особа має право згідно декрету ЄС, що мають право тимчасовийзахист змінювати в одній державі в іншій. Потім є, між іншим, передбачено, я зараз, коли зараз досліджую це питання про повернення в Україну, я наткнулася на одну інформацію, яка мене дуже здивувала, що особа, коли держава, типу особа з тимчасовим захистом, коли повертається в Україну і в неї анульовують тимчасовийзахист, то та країна перша, яка надала тимчасовийзахист і його анулювала, має право більше не надати тимчасовийзахист, тобто має взяти її інша країна. Ну, це для мене було таке новшество, тому що зараз через то, типу, стараюся так йти мало-помалу в інформації, потім вам детальніше, коли буду мати нормативну правову базу, адже ви знаєте, що я завжди користуюся, щоб вам кожне моє слово, тобто було, адже ми говоримо про закони, так?
І це все має передбачатися. Коли я не знаю законів, я вам про це говорю. Коли я знаю, я також говорю, коли кажу, що це інформація додаткова, що просто для вашого обізнання загального, також вам про це говорю. Тому ви, в принципі, дивлячись всі мої відео, ви це все можете зразу собі фільтрувати. І також пам'ятайте наступне. Італія, в принципі, Італія не бігає за українцями, щоб, типу, коли ви їдете в Україну, головне повернутися сюди, і вони не бігають, не дивляться на даний момент і не анульовують тимчасовийзахист. Тобто, якщо він був, якщо він у вас є, він у вас ще діє. Ніхто не дивиться на печатки, оці в'їзд, виїзд з шенгенської зони. Це хоча б радує. І я вам вже давно колись говорила, так, і зараз навіть можу підтвердити по тому, що бачу по інших країнах, Італія має свої плюси і мінуси, але коли вона захищає, тобто по тимчасовийзахист, там міжнародний, дуже часто, що дуже рідко вона робить оці ревоке, тобто відбирає. Це вже має бути якийсь просто злочин, кримінальне порушення, мають зупинити особу. Ну, тобто це вже має бути щось дуже серйозне, а просто якась печатка, бо ви виїхали з шенгенської зони і в'їхали, ну, на таке вони бігати не будуть. Тобто має бути якесь правопорушення, якийсь злочин, що якийсь спровокує те, щоб був відібраний або захист, або дозвіл на проживання, будь-який дозвіл на проживання. Ось так. Трішки я вам історію сказала. Ще одне. Починається травень. А це означає, що в мене нова ідея, оскільки, щоб ви краще розуміли всю ситуацію, яка відбувається, я думаю, також і допомагає взагалі знати новини в Італії, як розглядається, і тримати вас в курсі. Тому я подумала зробити вам знову марафон прямих ефірів, який буде як на YouTube-каналі, так і на Instagram-каналі. Оголошення, в які дні і в які години, я вам додатково завтра, післязавтра повідомлю. Тому слідкуйте за сторінкою, передавайте вашим друзям і до нових зустрічей. Па-па, до побачення!